Але хочеться сказати, що не тільки завжди в жінках є проблема. У чоловіках у більшості випадків жінка не отримує задоволення, тому що щось не так з чоловіком, але вона боїться це сказати.
100%. Що, а чоловік як метро, від станції до станції. <laughs> Давай скоріше, давай скоріше, все готово на вихід.
Гімнастика покращення, посилення м'язів тазового дна, їх називають ще вправами Кегеля.
Мгм. Напрягли, розслабили.
Розслабили та стиснули. <laughs> Ну, так.
Я знаю, що є багато точок, ерогенних зон, або як їх нам називають, точка G у жінок і чоловіків.
Якщо її правильно стимулювати, то можна отримати прям дуже сильний оргазм. Просто там терти без зупини, воно ніякої насолоди, <laughs> знаєш.
Чи може чоловік з маленьким бути королем сексу?
Чоловік з маленьким розміром – це найкращий коханець. Він як зняв ці труси, і то це балумба велика. <laughs> Каже, і я думаю, тікати чи поекспериментувати? Ну, я не готова цьому вообще. Я не готова прожити життя з власними обмеженнями. Там на одного чоловіка може бути 30 жінок.
Передчасна еякуляція у чоловіків. Чи можливо це якось пропрацювати?
На фоні стресу, ну там дуже гарна жінка, ну він так розхвилювався, що просто він її побачив і все. Просто там все в штанах вже, знаєш, відбулося.
Вашол, не можна взагалі в себе щось таке пхати. Це ж аморально, краще натурпродукт.
Це не соромно, коли там у жінки або у чоловіка є якісь там засоби для покращення сексуальної близькості.